Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маша Топчик, з вами, як завжди, Маша. І сьогодні ми граємо в гру. Ну, коротше, я не пам'ятаю, як називається ця гра, тому що я забула включити мікрофон, і це озвучка. Зараз ми з вами підемо. Ну, я вам розкажу, як тут грати. Коротше, тут. Ось тут треба збирати монетки, потім покупати тут різні штуки. Ну, і виживати вночі від кілерів. Зрозуміло? Зрозуміло. Я це відео знімала 25 хвилин, тому я не знаю, куди ми зараз підемо. Я дико вибачаюся, що це озвучка. Але знаєте, що я хочу вам сказати? Хоча ні, я не буду спойлерити. В смысле, а чого я здохла? Не поняв. Не зрозумів. What? What? Добре, збираємо мене. Почему монетка? Ага. Добре. Так ось. Блін, мене тут не забрали, ну добре. Я, в принципі, пам'ятаю, що я там казала, тому зараз буду, в принципі, казати. Просто вжитись в роль, друзі. А, блін, мені не вистачає. Блін. Так, тут є така лестниця, бачите, тут Міша! Стрьомний. Така блістюшка. Так ось. Ну добре, тут десь був кілер, уже немає. Блін, що та дівка пише? Так, добре. Давайте зараз підемо в цей будинок. Але знаєте, яка проблема? Тут дуже важко залазити, тут типу тільки треба, щоб ззаді там хтось вас підтавкував. Ось так, наприклад, як я тільки що зробила з челами. Хтось, блін, <gasps> цей чел дуже схожий на. Як його? На ХАКЕРА. Ось, я не хотіла вам це спойлерити, тому вибачаюсь. Так, добре. Я не можу залізти. Чому до мене повернувся? Що? Як він мене вбив? І на цьому моменті, друзяки, він мене вбив. Тут ще якась тінки, пінки, пінки, тінки, тінки стоїть. Коротше, озвучка, надіюсь, вам сподобається. Тут мене далі будуть звати, мені будуть дзвонити друзі, мене будуть звати батьки. Я не знаю, на якому моменті це буде, тому що, звичайно ж, не чутно буде дзвінка, тому я буду вам все розказувати. До речі, я зробила нігті. Скину свій ТГ, який зараз ось тут висвічу. Ось я висвічую вам. Давайте, заходьте, переходьте і дивіться на мої нігті. А-а-а. Вони в мене декілька разів відвалювались. Два нігтя. Якщо вони такі длінні, як в мене були. До речі, про ті нігті, які в мене були, я теж висвітлювала в своєму каналі. Викладувала.
Відкриваю цей фільм. Я знімала, щоб ви розуміли, 25 хвилин. Я вже не пам'ятаю, що там у мене буде. Тому мені самой, можна сказати, буде цікаво подивитися. Так сказати, я буду в ролі глядача і подивлюся, що тут буде. Так, добре. О, він де? Ховаємося на камін. А, навіщо я спригнула? Так, добре, чекаємо, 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 чекаємо. Де він? А куди він дівся? Блін, що мені тепер робити? Куди мені біжати? Он він, он він, он він. Стрьомно. Цей кілер, він. У нього віп. Блін. Так, добре. На телек не можна залізти. Добре, кудись побіжати, зараз побіжу сюди. Вибачаюся за озвучку. Вибачаюся, що я забула. Дуже вибачаюся. Ну, така я неуклюжа, ну ви ж мене знаєте, друзі. Мабуть, на цьому моменті мені позвонив. Чи хто? Воно пише you. You, що you? You хакер? О, так, вони теж думали, що він хакер. А що він ще зробить з нею? Він написав який. В смысле? А чо я? Це вона написала, чо я? Чо я? Чо я? Чо я?
Always come back.
Ще раз вам. Чого я? Так. Треш. Просто піпець. Я, пожалуй, заберуся тут. Не буду з тим хакером, він мене лякає, дуже лякає. Розумієте це? Я тоді хотіла туди забратися, але в мене не вийшло, тому що там було дуже багато людей. Кушаємо вместе. Я тебе вітаю, кушай далі. Так, добре, може, до нього підемо, он він красний, там світиться, блін. Від нього якесь світило йде. Воно лякає, я зараз плакати буду. Добре, я жартую. Просто я на той момент боялася, що мене зламають, але коли я досняла відео і вийшла, вроде все було нормально. Виходить, він мене крякав тільки ось тут ось в грі. Тому I said what dude. Що це значить?
Of you say what do you didn't say. Що він пише? Добре. Далі. Я зараз йому напишу, як тебе звати. Блін. Як? А. Чекайте, це не то. Це не то. А, ти хакер. Точно згадала. Я хотіла написати: ти хакер. Де ти? Де він? А, ой, де він? А що я роблю? Він просто кудись туди провалився. Он від нього світло, бачите? І красне пятно від нього. О. Хакер. Ой. Боже. Боже, як я круто це засняла, боже. Блін, а я не знала, що це так круто засніметься. Типу, він в воздусі. Типу, він в повітрі. Ну, він і правда був в повітрі, але це так круто заснялося. Реально. Якщо б там був такий він, без отих штук, без отих челіків з своїми коврами. Було б круче. Він щось пише. Я думаю, він зараз забане. Відлякає дуже. Якщо б в мене був той літаючий ковер, я б до нього підлетіла. Я б до нього підлетіла, якщо б в мене був цей літаючий ковер. Я вам правду кажу. Добре. О! Це було жорстко. Я потім ще пам'ятаю, писала, зроблю вам спойлер такий один, але він не дуже такий буде. Прям спойлер-спойлер. Він буде просто, типу, міні-спойлер, що я потім писала, як буду плакати. А що там буде? Що він мені відповість, я, звичайно, не скажу. Буду тримати інтригу. Так. Добре. Має бути. А ні, це не той момент. Я думала, це той момент, як мені дівка не дала залізти. Так, добре. Треш. Блін, мені розумієте, з вами ще 5 хвилин. Ви розумієте? Так, добре. Так, ні, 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 не вбивай мене, ні, ні, ні. О, о. Блін. А. Бачите, як він професіонально тупо сюди заспавнився. Він бігає за якоюсь дівкою. Дівка, тікай. Дівка, тікай. Блін, це просто треш.
А, за мною не треба, за мною не треба. Почекайте. Друзі, я повернулася. Я просто мене покликала, я сходила з водичкою. Магнезіум і вітамін В6. Вона така синя, типу, знаєте, така? Ну, тобто вона не синя, вона в такому банці синя. Знаєте, така. Мені така подобається. Блін. Да я далі піду, самой цікаво. Ой, треш. От розумієте, я бачила просто відоси про цього чела. Там було все точ в точ, але, знаєте, в нього тільки не було, нік був інший. Я думаю, із-за цієї популярності, коли розпространяли, виходить, казали, типу, розпространяйте, розпространяйте. Я думаю, це все із-за того, ну, тому що висвітився там його нік, із-за того він, ну, коротше, він поміняв нік. Блін, як він тут так быстро? Із-за того, що наросла велика популярність на це відео, щоб його розпространяли, розпространяли, там казали, розпространяйте, розпространяйте. Він змінив нік на інший. Так, добре. Давайте ми напишемо, як тебе звати. Як? Треш. Він рисочку написав, але ні, це було до того. My name is. Okay. Okay. What? What, what, what? What? The press chair? То так добре, я пам'ятаю це. Я хотіла вам теж не спойлерити, що буде після цього. Як бачите, не спойлерила. Шарик якийсь. Тут добре. А, стрьомно. Тут хтось пише значки оці. Блін. Це просто піпець. Добре, гроші, гроші, гроші нам треба. Гроші нам треба. І знаєте, я хотіла це відео зняти ось, я серйозно нічого не планувала. Я спеціально не робила так, щоб, типу, хтось, що мій друг купив Roblox, зробив цей нік, написав такий, зробив цей скрін, типу, потім ганявся за мною. Ні, я так не робила. Я спочатку, ось повірте мені, будь ласка, я спочатку хотіла просто зняти відос, тому що я гуляла в подібну гру, і там було багато всяких штучок. Я згадала про цю гру і захотіла в неї пограти, розумієте? І зняти ще й відео, тому що давно вже не було відосів. А тут ось таке. Ну а що, чого би не зняти? Реально, да? Я потім хочу. Знаєте, я хочу потім спробувати додати його в друзі, але на сам відео цього не буде. <gasps> Він з бітою.
Піпец. Я боюся. I'm scary. Добре, давайте я поки помовчу краще. Тому що він з якимсь мечем. Якщо б в мене був цей ковер, я б справді улетіла вже як можна далі від нього. Зайшла б в чат і просто читала, що там у них вообще происходит. Що у них там відбувається. Тому я вибачаюся. Я не можу це зробити, тому що я не знаю, де брати цей ковер. І не можу полетіти. Якщо ви знаєте, напишіть в коментах. В коментах. Ну, почекайте, я знайшла якийсь змінник голосу. Зараз, може, щось змінимо. Ось змінник голосу. Вам сподобалось? Тут якийсь робот, я включила якогось робота. Блін, я хочу зараз послухати, що це буде за треш. Коротше, я послухала, мене там було погано чутно, звичайно. Так, добре. Пройшло тільки 14 хвилин, а мені треба аж 25. Блін. Мені ж треба буде до друзів вийти, до Влади. До речі, мені дзвонила, типу, Влада з Сонею. І, коротше. Ой, як тебе звати, я не знаю англійської. Давайте зараз Владі і Соні щось напишемо. Мені все одно ну. Я зараз їм напишу, що я роблю озвучку. Ой, блін. Так. Що він написав? Я не розумію. Блін. Ах. Він написав. До речі, в мене ще є чіпсони. Може, зараз буду хавати чіпсони. Так, добре. Зараз я їм напишу, що буду пізніше. Так, що тут? Що тут відбувається? Цікавенько. А, ні, це не він пише, він пише ох. Oh my gosh. Ой. Ой-ой.
Ну, блін, давай. О, я сховалася від нього. Добре. Зараз буде щось цікаве, я вже це розумію. Ого, вона в мережі перетворилася. Ну, це ж ми з тобою посварились. Добре. О, він щось почав. Він тут тільки що був. Скажи. О, треш. Треш. Просто. Я просто не знаю, що мені робити.
I always come back.
Тим кілером потім, коли я добавлю його в друзі, як я вам і казала. Якщо на цьому відео. Хоча ні, давайте зробимо так. Якщо на цьому відео буде 10 лайків, то тоді ми, тобто я спробую додати його в друзі. Тому що в мене збережеться його нік. В принципі. Я зможу його додати в друзі. Так. О, я знаю. Тут я перекладала, ти вела себе, ти, типу, намагалася з цим хлопцем щось там неправильно. Це я там перекладала. Ставте лайк за мою маму, тому що моя мама перекладала. Ой. Ставте лайк за мою маму. Так. Треш, коротше. Я зараз собі чатую і з вами розмовляю. І дивлюся ще за чатом, що тут ще происходит. Що мені робити, я не знаю. Соня тут, в мережі Соня. Пише мені. Та блін. Та блін. Так, все, відправила. Соря. Я написала не Соня, а Соря. Ех. Добре, ви ж знаєте Соню. О, два пропущених від Влади.
Я написала Соні, вона з мережі вийшла. Оце раза, оце раза. Ах, ще якийсь kill a бен. Так, добре, щось він останній час не пише. What? Він пише what. Окей, what так what. А може написати ТП, типу. А якщо написати, якщо я потім напишу ТП і нік його. Як ви думаєте? Вона написала добре, Соня написала добре. Ну, добре, так добре. Добре, так добре. Ой, я спати хочу. Я сьогодні прошлялася, блін, по городу, по як його по місту. Знайшов собі шорти. І все. Поїла картошку фрі з піцею. Купила цю водичку перший раз. Ну, добре, що не перший раз. Мені вже по я пила. <gasps> Бекон Murderer.
Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is... Congratulations! You found all seven notebooks.
Він стане
Now all you need to do is...
А як він це робить?
Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is... Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is...
Він підійшов до каміну. Блін. Блін, блін, блін. Боже, слава Богу. Ой. Таксь, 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 таксь. Мені страшно. Це все, що я можу сказати. Так, добре, залишилося ще 5 хвилиночок. Але коли залишаються ці останні 5 хвилин, стає страшно. Розумієте мене? Я просто в шоці. Я його дуже боюся, тому що він, розумієте, якщо це хакер, він же може робити все. Він може забанити, він може. Як? Він може вбити в грі, типу, він може робукси забрати, він може тебе. Ну, коротше, мабуть, це все, що може хакера. Ну, хакери можуть все, я вам скажу. What? Це він написав. Що? Нічого, що тобі від нас треба? Нічого.
Ой, бідні гравці, їх тут вбивають, вбивають. А в мене все добре. Ну, правда, він, мабуть, просто, типу, розуміє, що людина, якщо її вбили, вона ж може возродитися. Але знаєте, що він, мабуть, розуміє? Він розуміє то, що люди понакупали багато цих всяких штук, наприклад, ліхтарик, чи speed coil. І у них це все зникло. І гроші в них зникнуть. От він вбиває всіх. Але знаєте, коли тут такий цирк, думаю, нікому не треба гроші. Всі стоять і просто за цим наблюдають. Просто треш. Знаєте, я потім, якщо я, знаєте, я не уверена, що я встигну це. Я не впевнена, що встигну сказати це, тому скажу, що зараз. Я, мабуть, от я ж казала вам вже це, що я, мабуть, додам його в друзі і потім засніму, що це буде, що в мене вийде. В принципі, я знайду його. І існує він вообще. Все, тут існує чи ні? Цікаво. Може, він Hell. No. Hell. Що я написав? Я не розумію. АСМР. Треш. Я боюся. Він там качається по кругу. Не знаю, що мені робити. Я АФК. Ай. Я нічого не роблю, я просто тут стою, просто собі спокійненько. Треш. Що за корова? Блін, що за мною корова? Що? Що? Чому на тільки корова? Що це? Блін. А чому мене вибрали? А все, корові нема вже. Need. Нічого. Need help. Джулі? Яка Джулі? Ми не знаємо ніяку Джулі. Я нічого не роблю, я просто АФК. Просто стою, просто АФК. Не чіпай мене, не товкайте мене. О. На телек запригнути можна. Може, тут краще стояти. Блін, ну добре. Все. Так уж і бути. Так і бути. Я стою. А? I want I want I. Я стою АФК. Блін, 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 блін. Чого ти до мене повернувся? Я АФК, я АФК, я АФК. Чого ти до мене повернувся, ти, блін? Віпка. Не чіпай мене, не чіпай. Блін! Я кудись улетіла.
О, треш. Добре, друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. З вами була я, Маша Топчик, яка тут чуть не обісралася. Дякую.
I never thought I'd make it through that vent, but now we are together.
Ой, І лайкос ставіть обов'язково. За мене
Let me show you how to break your face and Look like
Bye-bye.